Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark точка U A. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий класний е, Mercedes G L E п'ятдесят три в оригінальному віці A M G, е, три літра бензин, е, сорок тисяч ріднього пробігу. Автомобіль офіційний, без жодного підкраса, куплявся в автосалоні в Україні з- від першого власника. По салону у нас класна комплектація, підігріви, вентиляція сидінь, камери триста шістдесят, камери передні, задні, парктроніки передні, задні. Е, на пневмопідвісці сорок одна тисяча пробіга, як я і казав, передній ряд автомобіля в ідеальному стані, ніде ніяких проблем абсолютно немає. Е, з е, підсвіточкою оригінальний амбієнт. Е, покажу ще за задній ряд автомобіля. Морда автомобіля повністю затягнута в бронеплівку. Задній ряд автомобіля в ідеальному стані, як бачимо, і карти, і сидіння, все чудово, все не затерте, ніде не пропалене нічим. Е, стоять класні оригінальні дісочки. Ем, G L E п'ятдесят три в ідеальному стані. Автомобіль от постійно обслуговувався е, по регламенту, абсолютно нарікань до нього ніяких немає. Е, знаходиться він на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Його можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також заходьте на наш сайт Autopark точка U A, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження. Тому чекаємо саме на вас.